Фідбек про нових учасників. Чому це вкрай важливо? Коли компанія розростається, до нас приходять нові члени команди, ми працюємо над командою, вона вже у нас не просто там першого, другого рівня, а третього, четвертого, ми вже в неї реально інвестуємо кошти, нею займаємось, і будь-яка людина, будь-яка може її розрушити. Це вкрай неприємно, будь-який C-плеєр, будь-який неправильно підібрана людина, а ще нюанс, що як ти зрозумієш, чи підходить під команду людина при наборі в компанію. Тому як цього уникнути? Що ми можемо з цим зробити? Звичайно ж, ми повинні одразу видаляти C-плеєрів максимально з команди, навіть якщо вони дуже результативні люди, так це буває і це нормально. Що ми можемо також зробити? Ми обов'язково, коли до нас приходить новий член команди, уточнюємо у наших ключових гравців, які з ним комунікують, як тобі нова людина. Для чого ми це робимо? Ми одразу розуміємо швидко, чи людина в, в команду підходить чи не підходить. Звичайно, ми тут повинні розрізняти дві складові. Перше, це те, що люди можуть казати те, що їм некомфортно. Так, деякі посади дійсно дискомфортні. Якщо приходить якась нова результативна людина з новими прийомами, які не дуже нам цікаві, як звітності, як ведення обов'язково чогось, ми скажемо, ні, нам таке не підходить, вона некомфортна. Так, це перша складова, це нормально. А другий елемент – це якраз коли людина приходить токсична в команду, яка її розвалює, яка неправильно комунікує, навіть ознайомлюючись з багатьма правилами і підготуючись. І ми розуміємо, що ніхто не може з нею нормально комунікувати. Якщо не тільки одна людина, а декілька сказали про щось, і ви їх реально опитали, тоді це маячок, флаг про те, що, можливо, треба одразу прощатись з людиною, вже навіть перший тиждень, не очікуючи кінця. Колись ми чекали цього, ми думали, що люди зміняться, вони якось пристосуються, стануть командними гравцями. Ні, так ніколи не відбувалось. Жодного разу. І щоб реально ми хотіли ще кращі результати в плані команди, нам потрібно дуже швидко звільняти непідходящих людей. Дуже швидко, як і C-плеєрів. Це надключове правило, зазвичай його складно виконати, тому що це неприємно, дискомфортно, це одна з не таких гарних речей, як ми собі гадаємо, і на неї не завжди вистачає часу. Але це надвкрай важливо. Що ж, пам'ятай, що це нам треба прийняти рішення саме якщо людина токсична, а не в плані неправильних інструментів. Або якщо вона сильно на іншому рівні, можливо, у неї інша практика. Так, це може бути, це нормально, це розширення горизонтів компанії, можливо, вона принесе якісь нові інновації, це зовсім інше. Спробуй це відділити від того, як саме людина комунікує з командою. Можливо, у неї якийсь агресивний тон, вона спілкується з усіма недоброзичливо. І тоді подумай, чи варто з такою людиною продовжувати, чи ні. Це надкрай робити, якщо ти хочеш гарних результатів по команді.
По команді складнощі в тому, що якщо хоч щось ти не робиш, то всі результати можуть швидко онулитись і розвалитись. Тому це вкрай таке живе середовище, яке потребує постійної уваги, а бажано, щоб нею постійно хтось займався, бо не буває автономної самостійної команди з лінійних посад, і які самі собою всі питання вирішують, самі конфлікти вирішують між собою, правила організовують, і немає у них проблем і складнощів. Тому постав це на потік, і якщо ця людина вже є в команді, спробуй щось зробити з цим, і постав на потік опитування людей, ключових, хто адаптує людину, як вона, як вона взаємодіє в команді і наскільки вона підходить під подальшу співпрацю. Саме в плані спілкування, комунікації, цінностей, а не в плані інструментів, підходів і різнобічності цієї людини.